Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімичем залетіли в режимчик, в якому треба прожити 100 днів в бункері.
Йоу, всім привіт!
Якось раніше ми один разок сюди залітали. Вроді би, Дімончик, ми тоді тобі записували цей режим. І прожили ми, якщо я не помиляюсь, у мене 32 дня прожито.
Там.
В тебе 33, так я поняв, що ми, походу, я помер бистріше. <laughs>
<laughs> В принципі, можливо, можливо.
Можливо. І сьогодні хочеться якось спробувати побити цей рекорд з урахуванням того, що ми все-таки вже грали раз і трошечки всього то знаємо. Тому я бачу, тут є лобі для двох чоловік. А, ну, туди вже хтось заліз і мене щось туди закинуло. Тихо. А ну, Дімон, ти готовий запригувати?
Да, давай, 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 давай.
Давай, давай, давай.
Оба.
Бім-бім-бум-бум, все. Чуваче, тут є лобаки для 10 чоловік.
Let's go.
Якщо ви натикаєте купу вподобайденів, то ми попробуємо назбирати величезну команду і залетіти в десятирох. Ти представляєш, як це буде виживати?
Це буде, я не знаю, це буде якийсь просто треш. Всі будуть бігати, щось збирати, щось носити. Хтось принесе мусор, хтось бензин, хтось ще щось. <laughs>
Да. І прикинь, і треба буде знайти людей, які будуть відповідальні за кислород, людей, які будуть відповідальні за круті вилазки, людей, які будуть відповідальні за наше, так сказати, за наше харчування і так далі і тому подобне. Тому що насправді не так легко тут і грати. Но я готовий. У мене жорстка сцена. Ядерка влетіла.
Да, в мене таке саме. Я оце що ж думаю, що коли, якщо тако збереться, да, у нас така велика купа, це вже буде прям реально бункер. Це, ну, практично Fallout якийсь, я не знаю.
Да. Ну, чуваче, це ж можна зробити, це ж дуже легко робиться. Создаємо приватний сервер, бім-бім-бум-бум, посилання в телеграм закидуємо на гру, і чуваки заходять. <laughs> Буквально за хвилину у нас буде повне лобі. Тому, в принципі, я думаю, що нам треба почати. Я пам'ятаю, що раніше трошечки ця гра багалась і багато що в тебе пропадало. Опа. Непогано.
<laughs> Опа, да, поняв? <laughs> Прикол.
Опа. <laughs> Я теж такий. Так, це получається, це що?
Очуметь.
Це наший. А, це просто, типа, скінчик, да? Це нічого не впливає на що.
Да, я думаю, це просто скінчик, нічого такого.
Я поняв. Окей. За гроші ми купуємо одяг. У мене 3 протекшена, ну за 50 баксів можна купити 10, правильно?
Але 10 протекшена, вроді би, це, поняв, ну таке собі. Краще б уже купляти, якщо то, не знаю, щось крутіше.
Да. То 15. Все, я поняв. Значить що, у нас є item shop, треба просто згадати, що тут ще відбувається. Так, тут є арбалет 150 баксів, туди-сюди. Щось ми вроді саме дороге, що купляли, це пістолет, правильно?
Начебто, да, я був бігав з пістолетом.
Так, фонарик, арморчик якийсь, піцу можна купити, радіаційні таблетки. Коротше, я поняв. Я поняв. Коротше, Дімон, мені знаєш, що кається, що в кінці треба буде робити? Тут же ж є радіаційні таблетки, а коли в нас буде жорсткий армор, то у нас кислород буде жорстко тратитись, ну, далі вже в наступних днях.
Да. Да. Це не кислород, це бензин кінчається, поняв?
Тому, мені здається. А, бензин, бензин, бензин тоді, коротше, дуже жорстко кінчається, і у нас буде радіація набиратись, тому бензин ми не зможемо швидко назбирувати.
На генератор.
А от, наприклад, якийсь, так сказати, <clears throat> Радіаційні таблетки ми зможемо лутати.
Ну, в принципі.
Так, тому я просто набираю купу бензина, і я погнав його нести додому. Бо нам треба якось спробувати прожити, Дімон.
Да. І в чому прикол, треба ще спробувати вижити реально максимально.
Да, вот именно, именно максимально. Так, я 50 баксів, кстати, получив. Давай я цю штуку тут поскидаю. Тако прям. Не буду заряджати зараз наш генератор цим бензином, просто будемо скидати його там поряд, та й байдуже. Бо ми зможемо генератор запускати тільки, в принципі, тоді, коли в нас вже він закінчується, і нам треба радіацію скинути якось. Бо я думаю, що нема сенсу, щоб він працював постійно.
Да. В тому то й прикол, а ми ж тоді були його заправляли постійно, прям поки де.
Да, у нас він постійно працював, постійно те, постійно все. А я, в принципі, тут багато що понаходив, ще й піцу, кстати. Тоже штука потрібна. Коротше, я купу лайна знайшов. Щас попробую його продати, Дімончик, і все буде хорошо. Але мене вже трохи плавить від радіації. <laughs>
<laughs> Не получилось далеко забігати, да?
Да.
Треба бабло на костюмчики.
Да, костюмчики — це 100% тема. Нам треба прям дуже багато костюмів. Тому щас швидесенько займаємося цим питанням. У мене вже є 538 доларів. Скільки коштує цей? А, 750. Оце я думаю, що на 25 протекшена краще всього на початку купити костюмчик.
Да, є таке відчуття.
Бо прикинь, якщо набрати 10 чоловік сюди, наприклад, да, ну саму велику пачку, так можна ж як зробити потім? Можна ж купити собі тачку сюди, поняв, такі теми.
А тачка хіба не за робокси купляється, тип?
Ну, за робокси, але ну то що ж.
<laughs> Ну, тоді ладно.
Ну, я ось кошака нашов, зараз продам піду. <laughs>
Я згадав, як ми тоді грали. Ми купляли початковий костюм за 50 баксів на 10 протекшена, і потім уже скіпали той, що на 15, а купляли зразу на 25, по-моєму.
Ну да, а я зараз пропоную тобі зразу 25 купувати.
В принципі, да. Він скільки там, 350 коштує, да?
А, той, що на 25, коштує 750.
А, ой-ой-ой. Ну, треба постаратися.
Да. Я тут багато всякого лайна уже, ти знаєш, так сказати, попродавав. У мене вже 828 доларів, і я можу купити за 750 костюмчик. Отакий, да, зелененький, бім-бім-бум-бум.
У. <laughs> Обалдеть, а мені ще не хватає.
Ну так, чуваче, хто бабки лутав, а хто хавку збирав, поняв, як той казав.
Да, хто перший добіг, забрав лут і потім продав, то і має бабки. А не.
<laughs> Ні, ну, я, чесно говоря, супер далеко не бігав. Я так чуть-чуть, але зато тепер я зможу ще чуть-чуть дальшечко пробігти. Біля зомбіків мені все одно не хочеться особо бігати, damage получати. Я хочу більш такого лайтово гасати і більш безпечні штуки всякі лутати. Особливо було би хорошо щось прям суперово класне знайти, проте поки що я щось суперово класного нічого не бачу.
Ну я вже практично з хати не можу вийти, мене дуже швидко радіація якось, поняв, отруює.
А, чувак, так можливо, чим більше днів, тим швидше радіація те хаває.
Та може бути, в принципі, да.
Ну, бо так само, як і бензик тратиться, поняв, як тоді. Бо в нас бензик прям вообще жорстко улітав.
Ну да.
І я пропоную харчуватися сразу те, що знайшов, та й їсиш, поняв? Тому що з бази виносити, ну, таке діло. Можна і виносити з бази хавку, але можна її і тут же ж знайти сразу, на місці.
Ну, конечно, да.
Без стресу.
І поки ж нема в мене арбалета, то я і зомбічів вбивати не зможу, правильно?
Yes.
Поняв, поняв. Значить, будемо дуже обережними. Окей.
Цікаво, якщо я помру, то ти от зможеш мене потім якось підняти там, наприклад, ні?
Я, якщо чесно, цього взагалі не пам'ятаю і не знаю. Тому особо й не підскажу.
Бо я трохи поняв, побаююсь далеко бігти. У мене всього на всього три протекшена.
Ну, у мене 25, я себе чухаю дуже добре. Я думаю, що поки у нас взагалі все добре, поки ми ось, ну, мало днів пройшло, поки ми просто бігаємо, лутаємося, так сказати, бо ми вже трошки шаримо в цій грі, ну, хоча б чуть-чуть, то я думаю, що ми зможемо спокійнесенько, бистренько нафармити собі гроші. А не бігати, щось там вивчати.
Ну, в принципі, да.
Ми і так, в принципі, плюс-мінус, чуть-чуть щось то вже й знаємо.
Ну, в мене з хороших новин мені продати б якусь одну шмотку на 50 баксів, і в мене вже теж буде нормальний костюм.
Угу.
Тільки от запитання, де знайти цю шмотку, ти знаєш, доволі таки цікаве.
Я, мабуть, біля дому все пропилососив, поняв, та й ти сидиш уже.
А оце ж да, оце ж да. <laughs>
<laughs> Ну, чуваче, зато я знайшов кам'яну кровать.
Обалденно.
Угу. І мусорний ящик. Кстати, не знаю, скільки він коштує. Но то таке діло. Блін, в цьому будинку якось наче нічого й нема. Щось не можу поняти. Я вірьовку якусь знайшов. О, чувак, я знайшов, короче, якийсь двигун.
Да?
Він, мабуть, вообще дорогий буде, ні?
Може буть, може буть.
І мене вже плавати трошки починає. Ну, у мене ще половинка є, так що я додому дойду по-любому. Ти не пам'ятаєш, які у нас були костюми уже по завершенню, так сказати, нашого виживання? Бо померли ми вроді як от радіації тої самої.
А, мабуть, у мене був оцей на 40 протекшена, поняв, за 2500 баксів. А який в тебе, я точно, чесно, навіть і не сильно пам'ятаю.
О, Дімочек, в тебе бачу обновочка, ти такий зелененький пацанчик.
Да.
<laughs> Я що пам'ятаю?
<laughs>
Я пам'ятаю те, що у мене багався шостий слот, а потім і п'ятий. І ще в мене постійно потім пропадали арбалети, які я купував. Тому я щас дуже боюсь купляти якусь пушку. Так, а що стільки?
Ну, ми, можливо, через той перестали грати тоді, поняв, бо у нас все забагалось.
Мабуть. А скільки двигун стоїть, я продав 350 доларів, чувак.
У, обалдеть.
Ну, мені подобається, скільки в нас тут бензина наваляється, поняв? Це вообще з ума зійти. І в мене вже є 1200. Я би оце, звісно, подивився до крутого комбінезона, бо все-таки з пушкою ти можеш лутати кращі речі, кращі будинки і так далі, і тому подібне. Но з костюмом ти зможеш довше жити. Тому я би попробував цей раз сконструювати тактику нашу так, щоб ми попробували купити найкрутіший костюм.
Ну, в цілому. Має сенс твої слова, поняв?
Я думаю, що це ж можливо. Так як у нас бензик буде кінчатись дуже-дуже швидко, понятне діло, що пушка мега потрібна, но ми ж можемо і без неї попробувати. В принципі то. Yes?
Ну, якусь мінімальну хоча б, аби була, це було б дуже добре.
Ні, да. Саму звичайну, там арбалет, він 150 доларів все на все коштує. Це пару шмоток підлутати та й все.
Якийсь пістолет можна буде купити вже тоді, коли у нас хоча б там 40 або 75 протекшена буде.
Да. Бо тоді вже прям хорошо бігати. Бо ось 25, ну, я б не сказав, що мега нам підходить. І так само я хочу сказати про тих самих 40. Типу, це бистріше, ну, це крутіше, я не спорю. Но я не думаю, що набагато.
Ну да. Тому та й справа.
Да, базару нема, це прям крутіше тих 40 протекшена, но. Блін, 75 звучить, прям звучить.
Солідно, так би мовити.
Солідно, прям, да. Так, оце давай викину і візьму мусорний бак. Я знайшов, кстати, торт. Торт вроді як багато хілить, да?
Ну, не так, щоб багато, я ось тільки що теж знайшов, з'їв. Ну, нормально.
Ага, ну, я його, коротше, з'їв. Давай спустимося. У мене 6, у мене 5 мусорних баків і одна каністра з бензином. Каністру з бензином я щас дропну, візьму конуса і побіг я додому, бо мені вже, коротше, трошки Дімончик плавить мене жесть.
Та ти знаєш, я вірю.
Особо далеко не побігаєш.
<laughs>
Да, прям плавати начало жорстко. А в нас тільки 11-й день, само собою. Ну мені здається, ми шуруємо мега швидко. У мене вже 1200 баксів. Прям стараємося.
Хорош. А в мене тільки 200 поки.
<laughs> Ну, у мене багато мусорних пакетів. Я щас їх як продам, то буде супер. А прикинь, як круто було би на тачки тут гасати.
Ну.
З ума ж зійти.
Да.
Ну вона і стоїть, звісно, там 600 робуксів. Це ж вообще з ума зійти теж. І, кстати, бензин помаленьку уходить, вже 37 осталось. Ти ще не дозаправляв? Так, диви, по факту вообще хорошо. Я, наверное, одну каністру докину, але ні, не буду. Потім уже на ділі
Да.
будемо докидувати, щоб чисто знімати радіацію.
Ми вже на опиті.
Так, дивись, я оце думаю, мені реально купляти за 2500 оцей на 40, чи краще за 5 уже купити за 75?
Ну, даже не знаю. Залежно від того, як ти себе почуваєш, напевно, все. Якщо ти ще відчуваєш, що ти можеш трохи потерпіти, то краще потерпіти.
Ну, я таке відчуття, наче можу ще потерпіти. І ще я пам'ятаю таке, що у нас з тобою обновлялися шмотки біля дому. Ну, типу, те, що валялось, воно заново спавнилось. Ну, зараз я поки не бачу цього, щоб воно спавнилось, бо ось мости, які я лутав, то вони так само залутані.
Ну да. Ну воно по чуть-чуть, напевно, просто спавниться.
Да, мабуть, не все сразу, а тако помалесенько. І ще мені дуже подобається, що тут нема зомбічів прямо в будинках, і ти можеш спокійно заходити сюди.
Да. Це був би вообще тоді треш. Тоді без гана ніяк би не обійтись було.
Да, так можна абузити цю тему трохи. І не купляти його раніше часу. Так, каністра з бензином це хорошо, но далі ось вже зомбічів, блін, йо-майо. І ми тоді ходили з тобою наліво, якщо я не помиляюсь. Я би зараз попробував би залутати, бачу, ці великі багатоетажні будинки.
Ну да. Ми ще й направо ходили були в ангар.
Прям такий. Да. Прям такий хмарочос. Я би це залутав. Але якось зараз уже треба ходити прям набагато далі, щоб знайти якийсь лутікс, поняв? Тут щось уже трошечки мені не подобається. <laughs> Трошечки стає складніше.
Ну. Вже лут просто не такий дорогий, тобі здається, та й все.
Угу. Ще й темніє, в мене далі шурується штука, але ось на цьому мосту є шмотки, того я туди. Ух, йо-майо. Так, що в нас тут є? Як би залізти? Опа, опа, опа. Так, піца, це ми похаваємо. Якась водичка, це ми вип'ємо. А, кусок торта поки ні, конус, металолом. Ще шматок піци, каністра. Коротше, ладно. Каністри я щас, значить, несу додому. Не сильно тепер легко бабки збирати, я тут хочу тобі сказати.
Ну да, шмотки стали подорожче вже. І якось.
Угу. І бігати треба далі. А ще, кстати, такий прикол, ти не перевіряв? Є тут damage з падіння? Чи нема?
А я не знаю, да, я не перепровіряв.
Я понял. Ну і я провіряти не сильно хочу. Ну мене Дімончик плавить уже, а я ще до бази далеко бігти. Вона щось червоним світиться, мені здається, що там уже нема бензину.
Може бути. Я не заправляв, але я дуже голодний, у мене хавки нема.
Ой-ой-ой.
О.
Я думаю, що ти щось знайдеш. А я ще почув звук якийсь страшний.
Генератор
А, да-да-да, все поняв.
розрядився.
Ну, в мене є бензин, я біжу. Да, і у нас відкрилось, получається, ця біда, як і. Гаражні двері відкрились, да, ворота. Коротше, біжу, біжу, щас заправлю, тому що я тут щас сам можу откинутися від радіації. Добре, що я бензину трошки налутав. Бемс. А, як його? О, закинув. Все, радіація спускається. 10 літрів є. І вже 8,6, поняв? Коротше, дуже швидко він уже почав кінчатись.
Ну да, 16-й день тим часом.
Угу, всього то на все. Щас, виходить, мені, щоб скинути радіацію, на три каністри хоча б запихнути сюди. А в мене тільки 2000. Значить, скоріш за все, треба буде купляти костюм на 40 протекшена, щоб хоч далі бігати. Не можна буде його скіпнути, скоріш за все.
Да. І не прикольно якось виходить.
На жаль. На жаль, на жаль, да. Окей. Окей, значить, що я тоді роблю? Щоб зайти далі, я, напевно. Блін, пушку не хочу купляти вообще. Вдруг вона в мене опять пропаде. А, тут ти поняв? Тут можна купити money принтер, який за 95 робоксів буде тобі 100 баксів в минуту робити. І ще переспавнились шмотки. І тут ще торнадо появилось.
Да, я тільки що і те, і інше на свої очі побачив.
<laughs> Так, ладно, тоді те, що біля дому, я прям сразу забираю і біжу.
<laughs> У мене є трохи проблеми з радіацією. Це аби мені тільки встигнути, бо в мене вже майже максимальна. А я, типа, в самому в лівому краю.
Я поняв. А, я поняв. Ну, чувача. Бензин є, так що.
Ну, щас спробую. Заодно по дорозі підлутаю, поки біжу назад. Ну, мені таке відчуття, наче повинно хватати. На мосту заспавнились предмети знову.
О, це хорошо, на мосту класні предмети бувають. І в мене тільки 2200. Хорошо. О, тут біля дому прям шмотки ось є. В цій хатинці. Я би оце, із-за того, що переспавнили шмотки, я би оце збігав туди, де я генератор знаходив перший раз. Точніше, не генератор, а двигун.
От, там може бути шмотки потужні.
Може бути.
Правда, не до кінця пам'ятаю, де я його там знаходив, ну. А, знайшов болта великого. Ця вроді штука дорого стоїть, да, болт великий?
А я не знаю, я тільки що продав, навіть не дивився.
Бо поки що 25 цього захисту, ну прям вообще не сильно хватає. Я думаю, що в нас не було костюма за 5000.
Да, думаю, да. Але давай подивимося ось. Мені дуже цікаво. Радіаційні таблетки 50 баксів. А ну я ось докуплю собі одну баночку і подивлюсь заодно, наскільки профітна ця покупка.
Угу. Давай, давай. Я, в принципі, зараз куплю костюм за 2500.
Чи є прям великий сенс.
Але, блін, якщо. Ладно, поки не буду. Коротше, ти скажеш мені за таблетку, якщо вона прям кайфова, то супер. Ти можеш з цією таблеткою попробувати піти прям далеко-далеко. Або краще, поки ми не затестили, то може туди і не бігти.
Да.
Бо, блін, бо якщо вона класно дефає, то можна купити дві таблетки все на все за сотку і піти прям супер далеко.
Ну, зараз буде видно. Ну.
І ще в нас генератор не працюючий.
Та то таке.
То ерунда, на мене зомбіч загрився. Оце проблема, а в мене ж нема чим його відбити. Цікаво, він залізе на мост за мною чи ні? Мабуть, ні. Да, він не може.
Ні, він відагрився, все нормально.
Все супер.
Оце дуже дуже добре, що вони ну, можуть потім перестати за тобою бігти.
Угу, це прям кайф, чувак. Так, ще один мост я підлутав, ну у мене такий собі лут. Давай я попробую. Угу. Попробую залутати ще щось. Хоча б подивитися, що тут робиться. Так, тут у нас скрап один. О, мусорник. Мусорник — це хорошо. У нього багато бабла. Так, кстати, похавати я теж забрав би. І оцю банку з бобами теж з'їв би. Так, ще одна каністра. Тарілку знайшов, чуєш? А, ні, це не тарілка, це болт великий. Просто з другої сторони. <laughs>
<laughs>
Так, торт. Ну, торт тако багатенько дає.
Ну да. В принципі, оце як знайти його тако з'їсти, то взагалі халява.
Торт дає багатенько. І ще, походу, від падіння демеджа нема, Дімон.
Да, я вже, походу, теж це поняв.
Це прям крутяк. Проте, я щас біжу додому, у мене мало осталось радіації запасної. І в мене 2700. Ну я несу все продавати. І в нас 21 день, блін, йо-моє. І кожен день хвилину йде.
В принципі, да.
Плюс-мінус.
Так, я підзаправив наш генератор, щоб трошечки могли ми під'їстися, скажімо так.
Да, прям чисто на одну каністрочку і. Хоча одної каністри буде недостатньо, щоб весь цей зняти. Всю радіацію. Чуєш, я так напродавав, що в мене було 2700, зараз 3400, непогано. Може, я й до 5000 дотягну.
Може.
І ти ось цю каністру одну заправив, і я почти всю радіацію зняв.
Да, є таке саме в мене. Все, я погнав далі.
І можна далі вже й не заправляти, можна далі йти. Ми все одно плюс-мінус однаково повернемося, бо в нас костюми однакові. А ти бігав прямо туди, ото де будинок двохповерховий поламаний?
А, оцей кам'яний, типу, такий, да?
Ні, оцей сірий, сірий такий, типу, великий, товстий.
Ні, десь туди далі я не бігав.
Я поняв, щас забіжу, подивлюсь, що там, бо хочеться там щось підлутати. Я бачу, там мусорники якісь є. Коротше, щось там точно буде.
І тепер зато, поняв, Дімас, у нас паливо не тратиться лишній раз, бо генератор, типу, і не робить.
Ну да.
Ми економимо бензик.
Доперли як треба.
Ну, да, почали шарити, чуваче. <laughs> З другої спроби. Якщо ми зараз наберемо багато-багато прям тако днів, то можемо считатися майстрами майже, ні?
Ну. В цілому.
Ну. Так, ну щас потихеньку, помаленьку щось збираю. Болти тут ще якісь, ще каністра з бензином, та й в принципі можу йти додому. Ще я затестю цей damage від падіння, бо я щас, виходить, на третьому поверсі. Ні, нема демеджа взагалі повністю. І ми даже.
А, є біда, кстати.
Яка?
Мене шостий слот перестав працювати. <laughs>
О, я поняв.
О, починається.
Баги повертаються, на жаль, ну, що робіть? Так, коротше, Дімон, я заправляю генератор, тому що я тут уже прибіг.
Да, я вже теж добігаю додому.
І якраз ти зможеш теж скинути з себе радіацію. І у мене вже є 4100, я би купив собі, ну, такий хороший-хороший костюмчик синенький. Тільки мені ще треба трошки бабла. Я би щас, звісно, весь бензин по. А, чуваче. Ну, тратиться бистро бензик.
Ага.
Я знову закинув каністрочку.
Уже не так, уже не так.
Я закинув спеціально для тебе, щоб ти сразу, якщо що.
Да, дякую.
Так, це я поняв. Окей, як би то тепер далі жить? Хм-хм-хм. Бо це, звісно, проблема, що бензин так тратиться швидко.
Він ось ще раз потратився, поняв.
Да, і ти не встигаєш даже отрегенить, получається, собі нічого.
Єс.
І в будь-якому випадку далі прийдеться бігати чисто за бензиком, тому що то халепа.
Да, бо поки що ти скіпаєш, по суті.
Бо ми вже починаємо далі ходити, більше радіації набирати, і її треба якось скидувати. А ти пробував таблетки пити по ітогу?
Ні. А вони мене взагалі пропали чомусь. Прикольно.
А, я понял.
Вони прям тільки що були в мене в руках, але пропали. <laughs> Це якийсь мем, а не режим, я не знаю.
Халява. Да, ну задумка вообще мега прикольна, но реалізація поки не дуже.
Може. Да, реалізація залишає бажати кращого.
Ну, я прям в прикольну штуку прибіг. Я хочу попробувати туди залізти. Я обходжу всіх зомбачів. У мене ще дуже багато є місця для радіації. Вона якась, походу, недороблена, чи що? Да, диви.
Ти в такій, типу, багатоповерхівці, чи що?
Да.
Ржа. А, я бачу, де ти лазиш.
Вона просто пуста, чувак. Вона просто пуста, но вона прикольна по-своєму. Тут дуже багато лута. Дуже багато, поняв? Прямо все, я двигун даже цілий знайшов. Але тут радіація швидко набирається, капець. І я би спригнув, коротше, звідси. А, демеджа ж нема повністю. Все, я біжу додому. Я вже половину назбирав радіації. Ну я знайшов двигун. А двигун це 350 доларів.
Да.
Там капець шмоток, поняв? В оцій великій штуці. Їх прям там на кожному левелі шмотки.
Значить, треба костюмчик.
Треба, треба. І я оце ж біжу бабки лутанути. І таблетки теж, скоріш за все. Таблетки вообще, скоріш за все, ми повинні купувати тепер постійно, тому що у нас з бензином зараз будуть мега проблеми.
Є, тим не менше, ще одна проблема. <laughs> Мене перестав працювати геть і п'ятий слот.
Нормально.
Обалдеть. Просто кармани рвуться і все.
Да. Короче, в чому прикол? Ти щас дома?
А ні, але я біжу.
Ну, я не знаю, хто з нас перший добіжить, але треба закинути туди бензина, тому що в мене вже радіації просто капець, мене штормить мега. Мене мега штормить, Дімон.
Да, вірю, в мене теж.
А я тебе і навіть і не бачу. А, воно ти ззаді.
Я тебе бачу.
Все хорошо. Боже, який я ще повільний. Дай продати двигуна, взяти бензина і заправити. Хоча б трошечки. Ну як же швидко воно уїжджає. І в мене 4956.
Да, вірю.
Короче, я цю каністру бензина зараз продам. А, я не можу продати.
А не можна.
Я понял. Но надо заправлять тепер жесть, потому що радіація довго спускається. Мені надо 50 баксів обычных. Так, хорошо, у нас тут кроме бензина поряд нічого нема. Мені надо просто тупо 50 баксів. Ще й генератор перестав працювати. І, Дімон, у мене є 5 тисяч. Я купую за 5 тисяч костюмчик на 75 радіації, я весь чорний тепер. Давай я включу генератор хоч чуть-чуть, щоб зарядитися. І я тепер такий синенький. Та ти що, уже 30 днів, а я себе чухаю вообще хорошо, у мене такий костюмчик бомбезний.
Вірю? <laughs>
Ну я не знаю, чи в нас вийде хоча б 50 днів прожити, но маска тут прикольна за 50 днів. Коротше, попробую з цим костюмом залетіти ось на ту вишечку. Може, щось там і буде бомбезне, бо останній раз я звідти генератора забрав. А це класна штука. А в тебе, Дімончик, тільки 2490, це тобі до 5000 ще, йо-майо.
Да, ще далеко. В тому то і вся проблема.
Те прям невезуха. Я виживаю в пустелі, брат. Ну радіація в мене прям, ну, ерунду набирає, поняв? Вообще слабенько. О, чувак!
А,
Я знайшов золоту жилу.
що там?
Братуха.
Море луту?
Море золотих шапок і двигунів.
<laughs> Поняв.
У мене 5. 5 золотих шапок і один двигун. Я щас бабла лутану жесть. Я, короче, поняв. Я поняв, як грати в цю гру. Тут є прям лазейки класні. От я щось думав, вилізу на самий верх, подивлюсь, що там, а потім, якщо що, буду помаленьку спускатись донизу. Так от я й виліз.
Хорошо тобі.
Угу. Помниш оці золоті шапки?
Якщо чесно, ні.
Щас я прибіжу додому, я тобі покажу. Якщо ти дома. Я тобі щас одну теж, якщо що, дам. Зато ми тепер по 33 дня прожили двоє. <laughs> Тоді ми на такому етапі вже померли без бензина. А зараз у нас все добре. Ну, почти, я правда голодаю дуже. Но я придумав, що можна зробити. Воно оце викинути. Оце взяти, з'їсти і забрати. А ще в нас нема бензину і не робить генератор. А ти ж не дома, да?
Я ж не дома.
У мене є ще одна ідея, куди можна піти. Обалдеть, по 700 баксів оця шапка стоїть. Я все продав, у мене 3900, братуха. Представляєш, туди треба просто першим ділом іти. І після того ти просто будеш мати кучу бабла, і ти собі купиш сразу костюм класний. Бо на костюмі за 2500 вроді. А ні, ми ж бігали на зелених. За 750 баксів на цьому костюмі, якщо взяти антирадіаційні таблетки, то можна піти і забрати ті шмотки там. Поняв?
Мене халепа, мене є певна халепа. За мною біжить Додік.
Так, а як би його нам тут пробити?
А. <laughs> А він прямо все прибіг, диви.
Ладно. Ладно, братуха, я купив.
Обалдеж. Ой-о, ой-о. Все понял.
Обалдеть, його мало арбалет дамажа. Я щось даже і не знав про це, но я його виніс. Ти должен мені тепер за це спасибо сказати, бо я ще арбалета купив.
Спасибо, спасибо. А знаєш, в чому прикол ще?
Чом?
Що в мене вже і перший з другим слотом перестали працювати, я прям балдею.
Я поняв. Коротше, Дімон, несу я тут капусти жорстко, і в мене так як у тебе забагався ось п'ятий слот, і тут мав би бути оцей домінус золотий, але його типа нема. І другий слот забагався, але у мене тут знизу включені слоти, і я спокійно отако беру і все просто продаю. І все. У
Обалдеть, по 700 баксів чел лутає.
мене 7500. Представляєш? Коротше, друзі, на цьому, напевно, ми будемо завершувати. На жаль, в Дімончика тут забагались всі слоти, і він не може взагалі нічого робити. У нього не працює ні перший, ні другий, ні п'ятий, ні шостий. Коротше, тільки третій і четвертий працює з цим багом. А так то прожили ми доволі таки далеко. І плюс я би міг спокійнесенько бігати собі. О, я тут уже помираю від голоду. <laughs> <laughs> Да.
<laughs> Є певні проблеми.
Міг би я спокійнесенько бігати, лутати ще золоті шапки, купити супер, супер цей костюмчик, або дати їх Дімі, він би купив собі синенький костюм, та й ми би бігали, збирали би багато-багато всього і проходили далі і далі. Ми спробуємо цю проблему пофіксити і в наступний раз залетіти сюди, можливо, навіть на стрімі прям супер далеко пройти. А з вами був Санчилос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.